В Аргентині у другому турі президентських виборів, що відбувся 19 листопада, перемагає економіст-лібертаріанець Хав'єр Мілей. Він співає у рок-гурті, підтримує Україну, голосує проти вступу до БРІКС та планує перевести фінанси країни на долар США замість песо. Докладніше далі. Офіційні підсумки виборів ще не підбито. Однак після підрахунку 90% протоколів Мілей набирає понад 56% голосів виборців. Його суперник, міністр економіки Серхіо Масса, вже визнав поразку та побажав успіхів новому президентові. Напередодні виборів в Аргентині склалася обстановка глибокої соціально-економічної та фінансової кризи. Це наслідок економічної стагнації, яка почалася 2013 року, що особливо контрастує з порівняно динамічним зростанням у 2003-2012 роках. Річна інфляція в країні зараз перевищує 140%, а двоє з п'яти аргентинців живуть у злиднях. За цим сумним показником Аргентина, за даними Міжнародного валютного фонду, посіла четверте місце у світі після Венесуели 360%, Зімбабве 315% і Судану 256%. 53-річний Мілей зробив символом своєї кампанії бензопилу як ілюстрацію планів щодо урізання бюджетних видатків та розчленування політичного істеблішменту. Тож його плани порятунку економіки досить радикальні. Зокрема, він пообіцяв закрити Центробанк, цитую, кинути хворий песо заради долара і відмовитися від найбільших торгових партнерів країни – Китаю та Бразилії на користь США. Він також ставив під сумнів необхідність приєднання країни до БРІКС, клубу найбільших незахідних економік світу, що включає Росію. Мілей виступав проти абортів, за носіння вогнепальної зброї, а також ставив під сумнів кількість жертв військової диктатури та заперечував, що причиною зміни клімату є діяльність людини. Через його різкий стиль і суперечливі висловлювання Мілея порівнювали з колишнім президентом США Дональдом Трампом. До речі, Трамп уже привітав Мілея із перемогою. Хав'єр Мілей також однозначно підтримує Україну у російсько-українській війні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.